У Соломійки другий день народження. Добрий ранок. Соломія, це тобі. Соломія, вітаємо тебе з другим днем народження.
Ми сьогодні малювали вже, і вона і сміялася вже, і говорить.
Ми заберемо дренажики і вже буде повеселіше трошки.
Угу.
Шестирічну Соломію лікарі вже мають намір перевести з реанімації до звичайної палати. 10 липня дівчині зробили пересадку серця.
Краще, набагато краще. Вона вже більш активна, вона добре їсть, п'є. Сьогодні четверта доба, будемо вставати, походимо по палаті.
Руслана готувала дівчину до операції, спілкувалася з батьками донора. Хлопчик із Рівненщини на ім'я Юра. Йому було лише 4 роки. Це і все, що наразі відомо про нього. Що саме спровокувало клінічну смерть, медики не розповідають. Лікарська таємниця. Те, що батьки Юри, попри горе, що їх спіткало, вирішили віддати органи сина на порятунок інших дітей, нині справжній подвиг.
Чудові люди. Це далеко не всі люди можуть так прийняти таке рішення, як прийняли ці батьки.
10 липня 2023 року. Ця дата війде в історію української медицини.
За традицією ми вшановуємо. Ще ніколи не робили трансплантації таким маленьким дітям. Проблема, звичайно, завжди стосується донорства, і це вперше за всю історію української трансплантології, коли ми мали можливість взяти органи у такої маленької 4-річної дитини. Згоду дали батьки, бо мама є анестезіологом, вона лікар, вона розуміє проблему. За традицією ми вшановуємо пам'ять людини, яка, відходячи в кращий світ, віддає свої органи для порятунку інших людей. В даному випадку це маленька дитина.
Трансплантація тривала 3 години.
Сама операція досить складна, бо треба було адаптувати серце 4-річної дитини до 6-річної, а це майже 60% різниця по вазі.
Водою сіла і трубочку мені візьми.
Добренько я Марію. Добренько, ти моє сонечко. Мама тебе дуже сильно любить. І тато, і дідушка всі за тебе переживають. І все добре. Ми тримаємось. І хочу дуже подякувати батькам донора. Дуже вдячні. Низький уклін їм.
що дали згоду.
Мама чотирирічного донора теж чекала біля палати, поки закінчиться операція.
То я пообіцяв мамі хлопчика, що ми надамо їй можливість послухати серце її дитини у грудях у нашої дівчинки Соломії.
На цьому фото матір хлопчика схиляється над ліжком врятованої дівчинки, аби послухати, як у грудях маленької б'ється серце її сина.
Вона приходила послухати серце, вона подарувала іграшку Соломії, свого сина іграшка, ось вона, це іграшка. І сказала, що це буде її янгол-охоронець.
В інших медзакладах двом підліткам пересадили нирки та печінку Юри.
Унікальність в тому, що це був такий перший крок, коли ми дістали згоду від родичів маленької дитини. Я сподіваюся, що це буде прикладом для всіх інших людей, які сьогодні живуть в Україні, які, на жаль, інколи втрачають маленьких дітей.
За останні 2 роки в Інституті серця хірурги зробили тільки 5 дитячих трансплантацій, але всі донори були старші за 18 років. Таким маленьким, як Соломійка, органи від дорослих не підходять, пояснює Борис Тодуров. У черзі на операцію лише в Інститут серця черга з 20 дітей, яким просто не вижити без пересадки.
Мальчиков, девочек двухнедельного не принимают решения они.
І українські хірурги здатні творити дива.
Но если вы принимаете решение, берите, делайте пересадки. Ми рятуємо кожне життя, навіть коли це ми робимо дуже-дуже в складних умовах. Навіть коли нам виключають світло, навіть коли обрізають електрику, воду і все інше, ми все рівно продовжуємо працювати, бо ми знаємо, війна закінчиться, і ми крокуємо в Європу, і наші медичні стандарти мають співпадати з європейськими стандартами, щоб наша медицина увійшла в європейське медичне поле на рівних, і ми не відстаємо від них.
Це перший малюночок, який вона намалювала. Тату малесенького намалювала. Тут котик, собачка. Ось це.
Світлий який, сонечко є, небо є, киця є. Що ще потрібно? Потрібно здоров'я, а здоров'я буде.
Так, будемо здоровенькі.
Роман Барашев, Володимир Самченко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.